Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо з вами розгляд завдань, пов'язаних з первісною, і ось одне із них. Знайдіть первісну функцію y дорівнює мінус 4х плюс 5, графік якої має з прямою y дорівнює 2 тільки одну спільну точку. Перше, що ми зробимо, ми знайдемо первісну для функції мінус 4х плюс 5. Відповідно, її первісна буде мати вигляд мінус 2х квадрат плюс 5х плюс c. Так як мінус 4 коефіцієнт залишається, первісна х – це х квадрат поділити на 2, мінус 4 і 2 скоротили, залишається мінус 2х квадрат плюс 5х плюс c. Відповідно, даний вираз первісної мінус 2х квадрат плюс 5х плюс c прирівняємо до значення y дорівнює 2, тобто до 2. В результаті ми отримаємо квадратне рівняння виду 2х квадрат мінус 5х мінус c плюс 2 дорівнює 0. Для того, щоб дана первісна із прямою мала одну спільну точку, потрібно, щоб виконувалась умова дискримінант дорівнює 0. Тому знайдемо дискримінант даного рівняння. Це відповідатиме виразу 25 мінус 4, що множиться на 2 і на 2 мінус c, це дорівнює 9 плюс 8c, і даний вираз прирівняємо до 0. Таким чином ми знайдемо сталу величину для нашої первісної. Отже, 9 плюс 8c дорівнює 0, c, відповідно, дорівнює мінус 9 восьмих. І загальний вигляд нашої первісної f від x буде мінус 2х квадрат плюс 5х мінус 9 восьмих. І запишемо відповідь. Розглянемо завдання 2. Знайдіть корені первісної функції f від x дорівнює х квадрат мінус 4х плюс 1, якщо один з них дорівнює 2. Знайдіть саму первісну. Отже, функція f від x дорівнює х квадрат мінус 4х плюс 1. Якщо ми говоримо про корені первісної, то f від 2 дорівнює відповідно 0. Перше, що ми знайдемо, первісну нашої функції. Отже, f велика від x дорівнює х в третьому на 3 мінус 2х квадрат плюс х плюс c. Відповідно, в загальний вигляд первісної, замість х підставимо 2 і прирівняємо до 0, знайдемо значення сталої величини c. Отримаємо рівняння виду 8 третіх мінус 8 додати 2 додати c дорівнює 0. В результаті цього c дорівнює 10 третіх. Загальний вигляд первісної буде мати Вид f від x дорівнює х в третьому, що ділиться на 3, мінус 2х квадрат плюс х плюс 10 третіх. Відповідно, первісну прирівняємо до нуля для того, щоб знайти її корені. Наше рівняння перетвориться в рівняння третього степеня х в третьому мінус 6х квадрат плюс 3х плюс 10 дорівнює 0. По умові один із коренів нашого рівняння являється двійка. Тобто, розв'язуючи дане рівняння, розкладемо на множники х мінус 2, а коли даний многочлен третього степеня поділимо на х мінус 2 методом кутика, то ми отримаємо відповідно другий вираз х квадрат мінус 4х мінус 5 дорівнює 0. Розкладаючи на множники тепер оцей квадратний тричлен, ми отримаємо корені х мінус 2, х мінус 5 і х плюс 1. Коренями цього рівняння будуть х дорівнює 2, х дорівнює 5 і х дорівнює мінус 1. І запишемо відповідь. Перше завдання було вказати корені рівняння мінус 1, 2 і 5 і загальний вигляд первісної. Отже, х в третьому на 3 мінус 2х квадрат плюс х плюс 10 третіх. Наступним третім ми розглянемо завдання ось такого типу. Знайдіть первісну функцію f від x, що дорівнює 2х плюс 5, для графіка якої пряма y дорівнює 7х мінус 3 є дотичною. Перше, на що ми звернемо увагу, про те, що оскільки первісна даної функції f' від x дорівнює f маленьке від x, то кутовий коефіцієнт дотичної до графіка f велике від x в точці x дорівнює 7. Тобто наша функція 2х плюс 5 дорівнює 7. Звідси ми знайдемо точку дотику, тобто х0, яке дорівнює одиниці. І знайдемо y значення точки дотику, тобто y від одиниці дорівнює 7 на 1 мінус 3 дорівнює 4. В результаті точка М з координатою 1, 4 є точка дотику.
Наступний крок. Так як у нас говориться про поняття первісної, знайдемо первісну нашої функції. Це буде х квадрат плюс 5х плюс c. При цьому точка дотику повинна належати графіку первісної функції. Знайдемо при цьому значення, при якому значенню сталої величини c це можливо. Отже, одиниця плюс 5 плюс c дорівнює 4, відповідно, c дорівнює мінус 2. Отже, це можливо, коли первісна нашої функції матиме вигляд х квадрат плюс 5х мінус 2. І запишемо відповідь. Завдання номер 4. Знайдіть загальний вигляд первісної для функції f від x модуль x-1. Наша функція є модулевою. Перш за все, запишемо її в вигляді кускової. Отже, f від x дорівнює 1 мінус х, коли х менше одиниці, і х мінус 1, коли х більше рівне одиниці. При цьому ми розглянемо з вами два випадки первісної в залежності від проміжків. Від мінус нескінченності до одиниці первісна нашої функції буде мати вигляд х мінус х квадрат, що ділиться на 2 плюс c1. І якщо ми знаходимося в проміжку від одиниці до плюс нескінченності, то первісна нашої функції буде мати вигляд х квадрат на 2 мінус х плюс c2. Якщо f велике є первісна для функції f маленьке, повинна бути диференційована на всій множині дійсних чисел. Тому, принаймні, вона повинна бути неперервною в точці х дорівнює одиниці. Цієї вимоги можна досягнути, коли f1 від одиниці дорівнює f2 від одиниці. В результаті підстановки значень у загальні вигляди первісної f1 і f2 ми зможемо виразити c2 через c1. Отже, що ми будемо мати? Одиниця мінус 1 друга плюс c1 дорівнює 1 друга мінус одиниця плюс c2. Відповідно, c2 ми виражаємо через c1 плюс 1. І тепер загальний вигляд первісної буде мати вигляд. Якщо c1 ми представимо як c, То загальний вигляд первісної буде мати вигляд х мінус х квадрат, що ділиться на 2 плюс c, коли х менше одиниці. І в випадку х більше рівне одиниці він буде записаний як х квадрат, що ділиться на 2 мінус х, плюс c плюс 1, коли х більше рівне одиниці. Ось наш загальний вигляд модулевої функції, первісної модулевої функції. На цьому відеопояснення даних завдань я з вами завершую. Бажаю успіхів, до побачення!